Дитячі майданчики у Донецьку віддають на брухт, але лише ті, котрі небезпечні для життя і здоров'я малюків. Інспектори Держгірпромнагляду знайшли таких чимало. Що отримають діти натомість? З'ясовували наші кореспонденти.
В центрі Донецька комунальники розрізають дитячі гойдалки. Цей майданчик не знав ремонту відтоді, як його встановили. Тож місце для дитячих забавок стало небезпечним.
Острые края, посмотрите на эти сиденья. Это даже не сама карусель, это элементы от конструкции. Единственный выход из создавшейся ситуации – это убрать те конструкции, которые являются травмоопасными. Другого здесь варианта нет, потому как ремонту эти конструкции не подлежат, а подлежат только демонтажу.
Місцеві демонтаж підтримують, бо давно просили комунальників прибрати поржавілі гойдалки, бо дітей до них підпускати страшно.
Изжила себя, изжила себя. Мы сюда не подходим. И просили, чтобы ее убрали и поставили что-нибудь новое.
Держгірпромнагляд інспектував дитячі майданчики по всій Донецькій області упродовж місяця. 15% з них вирішили прибрати.
Будем как раз после истечения времени контролировать выполнение распоряжения по демонтажу детских площадок.
Підсумок інспекції – понад 200 порушень, штрафи для десятка комунальних підприємств. А от чи з'являться на місці демонтованих майданчиків нові, поки не зрозуміло. Данило Царьов, Ольга Солом'яна та Ігор Монастирьов. Інформаційна програма «События. Донецьк».